Офіцери та курсанти старших курсів Національної академії прикордонної служби України вирушили на підсилення державних кордонів України. Напутні слова на шикуванні виголосив ректор академії Валерій Райко, який підкреслив, разом із погонами курсанти закладу взяли на себе відповідальність за державу.
В житті кожної людини наступає момент істини. Момент істини сьогодні наступив для нас. Ми з вами зробили свідомий вибір то три, то чотири, то два роки назад, коли вдягнули на свої плечі погони курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України. Разом з погонами ми взяли на себе відповідальність за державу. Ми взяли на себе відповідальність за її кордони. Ми взяли відповідальність за наш український народ і в цілому за Україну. Настає час, коли треба показати свій патріотизм, коли треба показати свою витримку, коли треба показати оцю от любов до батьківщини, до нашого народу.
Перед виїздом курсанти отримали благословення від священника, який святив і бойову техніку прикордонників.
Спаси, Господи, люди Твоя.
За словами ректора академії, особовий склад повністю готовий до виконання поставлених завдань і з честю їх виконає.
Командування Академії пишається кожним із вас. Впевнені в кожному із вас. Впевнені в тому, що задачі, які будуть визначені на кордоні України, будуть виконані. Я знаю, що ви зробите все для того, щоб Україна, і ще раз підтвердити, що Україна є самостійною, незалежною державою зі своїми атрибутами, зі своїм народом, зі своїми кордонами.
Особливу подяку керівництво академії висловило жителям Хмельниччини за підтримку морально-психологічного духу.